Всім привіт! З вами знову Юрій. Показую сорт ожини, посаджений у себе на дачі. Ось такий варіант. Даже не витримує, гілляки не витримують. Ось дивіться, скільки неї тут. Це другий рік посаджена тут ожина. Дивіться, скільки, скільки неї. Друг мені підігнав такий саженець. Ось його тут, погляньте, скільки, скільки неї тут буде. <clears throat> Що цікаво, дала п'ять пагонів. Дивіться, які пагони. Ось такі чудові. І ще тут два пагони ось. Оце таке, таке дала.